Привіт, мої любі! Подивимось, чому він мовчить. Чоловік на дистанції. Чому він мовчить і чи є почуття до вас? Так, є якась проволочка, жуйка така у ваших відносинах. Пов'язано з виконанням бажань, з бажаннями взагалі, з мріями, з поїздкою. Так, а чому ж він мовчить? Все ж таки. Є якісь обмеження, урок, урок, як, про який тобі потрібно знати. Що за урок? В чому він полягає? Урок полягає саме в дистанції. Ага. Тому що на дистанції ти маєш дещо зрозуміти. На дистанції ти маєш зрозуміти свою цінність і повернутися до себе як до самої головної цінності в твоєму житті. Тому що це має бути не чоловік. А що тут є прив'язка якась? Тут є якесь незріле таке про проявлення чоловіка. Угу. А можливо, і ти думаєш навіть, чи варто, чи не варто, і думаєш про ці відносини. Так. Давай, давай запитаємо все ж таки, що в нього відбувається зараз і що було між вами? Що в нього відбувається зараз? Запитаємо, що в нього відбувається зараз. Зустріч якась, гуляння такі якісь, народні гуляння. А, так, переписка з ким? З кимось про зустріч говорить. Це тебе засмутить. Тому що, тому що, тому що це викликає а, зміну, яка зміну у відносинах, трансформацію відносин.
Тому що тут такий товариш туди-сюди. Прийшов, увидел, победил, пошел, пошел дальше. Тут е, є трикутник. Угу. І людина уходить на дистанцію для того, щоб... Е, ага, тут є жінка. Жінка, інша жінка. Людина уходить на дистанцію для того, щоб вирішувати свої, жити своє життя. А що було між вами? Запитаємо. Що було між вами? Конкуренція, боротьба, скандал. Чоловіка. Чоловік влаштував конкуренцію чи що? Так, друзі, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube каналі. Я викладаю в той же день це відео в повному об'ємі. Так, тут є прихована жінка, тут є гра на двох, як це, на, на два фронти. Тут є е, переписки і сидить, на, наглядає з, десь в соцмережах вистежує, є спілкування. Так, повертаємось до нашого основного питання, а, точніше до відповіді. Чому він мовчить? Нам показали, що, а, що тут є урок, який ти маєш пройти. І повернемось ми до цього уроку. Тут чоловік такий, рильце в пушку називається. І саме з таким чоловіком ти маєш стати королевою, королевою пентаклів. Тобто це людиною, яка хазяйка своєму життю, яка а, ні до кого не прив'язана, яка, а, скажімо, володіє, яка знає, що найперша людина, а, до якої вона може і має бути прив'язана, це вона сама. Тобто це людина, хазяйка свого життя і людина, яка будує своє життя стабільним, впевненим, без цих всіх кулуарних ігор, людина, яка хоче мати лише достойного партнера і не буде тратити себе на людей, які не варті її часу, навіть її часу і її уваги. Тому що вона цінує свій час, цінує своє життя і цінує себе. Тобто це людина, яка сяє найяскравішою зірочкою в небі, але вона така ж і неприступна для простих смертних. Тобто це жінка, яка знаходить цінність в самій собі. І, скажімо, ваш урок прийшов разом з цим чоловіком, щоб навчити вас цінувати себе, свій час, свій ресурс, свою увагу, свою енергію жіночу, плодючу таку, родовиту, творчу, творчу енергію. Цінувати і не роздарювати себе недостойним людям, а влаштовувати такий жорсткий фільтр тим людям, які посягають на її життя, що, ну, слабкі не, не проникнуть в її простір. Вони просто здадуться ще на півшлях шляху. Це, ну, як на прикладі взяти, як у природі це відбувається, на прикладі яйцеклітини. Яйцеклітина ж не ганяється за сперматозоїдами, вона одна, сперматозоїдів багато. Вона одна ресурсна, вона знає, що від неї все народжується, що вона є жінка-мати, що вона а, дає життя. І а, за ню конкурують, за ню б'ються, і лише самий достойний може а, ну, досягнути цілі і створити щось прекрасне разом з нею. І буває таке, що жоден не проникає в її зіготу, да, чи в її простір. Буває і таке. Буває таке, що немає найсильнішого, немає найдостойнішого, а, ну, в цьому циклі життя. Все ж наше життя, воно циклічне також. І тут сама матінка природа говорить з вами, приводячи таких вчителів в ваше життя, для того, щоб, ну, робити вам, як алмазу, ну, найкращу, найдорогоціннішу огранку, щоб ви сяяли як Брильянт. <laughs> Ось. І, ем, і тільки тоді, щоб у вас була можливість підібрати достойну оправу. Розумієте? От так, починали з простого такого невинного питання, а прийшли до таких глибинних процесів, які відбуваються в вашому житті. Любі мої, я вам бажаю, щоб це розуміння, яке приходить нам з такими вчителями по життю, щоб воно проходило у вас як квантові скачки, щоб ви просто взяли і зрозуміли, що це отак, що я красива, щоб просто взяли і зрозуміли, що я щаслива, щоб просто взяли і зрозуміли, що я, що я найкраща зірка на небі. І не шукали для цього якихось доказів, а просто зрозуміли це і прийняли як те, що сонце жовте, небо блакитне, трава зелена. Просто прийняли це, щоб просто це розуміння до вас приходило якнайлегше, якнайшвидше, якнайпростіше. І е, саме з цього моменту, коли ви приймаєте це як істину, у вас і починається справжнє життя, е, яким ви насолоджуєтесь, яке ви цінуєте, яке ви п'єте як божественний нектар, смакуючи і з задоволенням. Хай у вас все буде най-най-най-найкращим чином, і е, хай буде любов у вашому житті, любов до себе в першу чергу. І хай ця любов буде вашим е, священним вогнем, яке, е, скажімо, від якого, ну, зігрівається весь простір навколо вас, все в вашому радіусі. Я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока-пока.